Усім привіт, друзі! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні в нас бонус бай на тридцять тисяч гривень. Слот я сьогодні обрав Spellbinding Mystery, той самий новий слот від Прагматіку, від якого я просто був в шаленстві, в захваті, що він витворяв, це просто неймовірні якісь речі. І сьогодні, друзі, на тридцять тисяч гривень ми купимо тут бонусів і вже подивимось, як він буде грати сьогодні, чи вдасться нам занести, все-все ми це побачимо трохи згодом. Але перед початком, друзі, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, друзі, давайте розпочнемо з якоїсь легесенької такої бонуски. От за чотири п'ятсот, я гадаю, буде саме-саме те, що потрібно. Поїхали, за чотири п'ятсот бонуска полетіла. Так, щось, якісь технічні шоколадки, але все-все-все розлагало. Три скатери на базу, десять, десять обертів в нас буде. Так, непогано, непогано. Ну і поїхали, поїхали дивитись. І який сьогодні настрій в цього слота. Два екстра спіни на базу. Три, чотири, п'ять, ого! Що це таке? Ну давай. Ну давай, давай. ікс вісім тим часом падає. Непогано, непогано, непогано. Так. Проте давай якомога більше зірочок мені зараз насипало. То там іксів насипало, ви бачили? Ото б зараз ті ікси туди. Ото було б гарно. Так, ну потроху, потроху додаються ще зірочки в нас, але все ще, чесно кажучи, їх недостатньо. Насправді, хотілося б набагато-набагато більше, тому а, будемо дивитись, будемо дивитись, де вони. Зіграють з іксом? Зіграють непогано. чотириста гривень лише відіграно наразі. Маловато, маловато, чесно, взагалі. Давай ще, давай ще зірочок. Екстра спін, це завжди гарно. Порожні оберти просто, тому що... Тому що, друзі, тому що воно ніде не має, не має ніяких спільних зірочок, щоб воно грало разом, а от вже є. Вже є, і давай ще, давай ще зірочки, ріднесенькі, що ж таке, де воно все? Лише вісімсот гривень відіграно наразі, це мало, це мало, якщо чесно. Сині грають проти ікса, нема, передостанній оберт тим часом пішов, дай, будь ласка, екстра спін. Ну ні, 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 По останній, останній, друзі, оберт, екстра спін, екстра спін ми тут не піймали, проте е, непогана досить поляна була, проте іксів не було, лише тисяча двісті дев'яносто три гривні ми забираємо з цієї бонуски, така взагалі, взагалі, щось я такого не очікував. Давайте за шість тисяч гривень спробуємо наступний, будемо сподіватися, що нам пощастить набагато-набагато більше. Хоча починалось, друзі, ви всі все бачили самі, типу там екстра спіни, туди-сюди, все таке було, коротше, ну, типу... Було як треба, проте зараз, ну не знаю, не знаю. Мало зірочок. Взагалі немає. І що робити будемо? Як будемо вирішувати це питання? Давай, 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 давай. Де мої вілди? Де вони? Ну, що це таке? Через скіп. Чого ні?
Давай, діду, ну де воно, де воно? Я всім тут сказав, що ти граєш просто як неймовірно, а ти що, вирішив сьогодні оце мене підкачати? Так, ну екстра спін, добре, добре. І потроху там десь туди є ті вілди, проте якщо й буде окуп, то мені здається, що дуже-дуже впритик воно все буде, прям на тоненького будемо забирати, якщо взагалі вдасться, бо чотири оберти залишається, щось він, ну, не поспішає взагалі давати, давати більше тих зірочок мені. Я навіть, ну, трохи, трохи в шоці. Що з ним робити оце? Давай. Давай, через скіп. Шостий ікс, а не зачепи, а не зачепи. чотириста п'ятдесят гривень взагалі забираємо за бонус. А щось він, схоже, втратив усю свою силу. Давайте за дві п'ятсот візьмемо, ну так, чисто, щоб перевірити, якщо він, типу, не дає, то не так, е, не таку вже й дорогезну бонуску будемо тоді віддавати йому. Ну давай, давай, десять обертів, поїхав, поїхав. А зараз, наче, ну, непогано з першого спіна насипав. Ну і зараз теж екстра спін, і взагалі зірочки, і ікс зіграв. Та ну. Та ну. Ну добре, добре, якщо буде занос, то в принципі по ставці двадцять п'ять. Достойно, достойно буде. Давай. Давай, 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 нумо. Шляпа. Ні, ні, ні. п'ять обертів залишається. Давай, старик, ну. Екстра оберт, добре. Але не грає, не грає взагалі нічого. З'єднай ці зірочки. Ну що, ось сюди важко тобі поставити, чи що? Ось сюди, ось сюди. Ой. Почув мене, почув мене, старий. Алло. Екстра спін. А немає, немає ікса. Ви бачили таке, ви бачили таке чи ні? Немає ікса і все тобі. Ну це мало, так? А, це супер, ну. тисяча двісті п'ятдесят. Добре, добре, ще один спінчик. Що там? Зіграє все? Не зіграє, не зіграє, друзі. Останній оберт. І що в нас тут? Хотілося б, звісно, екстра спін тут побачити про те, що немає, немає окупу. Навіть на сто гривень він не захотів нам докинути, щоб був окуп. А, давайте тоді за сім п'ятсот зараз бахнемо. Отаку серйозну бонуску, я гадаю, буде взагалі не помилкою взяти зараз, тому що у нас три попередні а, не окупились, замазались, то я гадаю, що зараз можна взяти трохи дорожчу і тоді вже щось з цього придумаємо, друзі. Але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та обов'язково заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Поїхали, поїхали. За сім п'ятсот, така класична, класична бонуска. Фриспінс, дід каже. Ну а хто ми такі, щоб йому не вірити, правильно? десять обертів. Давай, старий, показуй все, що вмієш. М-м, мало? Мало, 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 мало. Взагалі мало. Просто капець як мало. А що таке? А що таке? п'ять обертів. А він не дає.
А він не дає взагалі. Ну, за сім п'ятсот, звісно, замазуватись взагалі неприємно зараз. Екстра спін добрий, ікса нема, чотири оберти, там щось. Ну, я не знаю, я не знаю. тисяча триста п'ятдесят лише відіграли наразі. Передостанній оберт, друзі, зараз буде. Ну, таке, таке. Шансів, я б сказав, дуже мало. І взагалі, ви бачили, оці книги нам жодного разу ще не випали, не зіграли. Екстра спін є, ми ще в грі, друзі. Ми ще пограємо трошки. Трошки пограємо. Давай, давай, книги зараз. Ну, книги сто відсотків. Що ще? Немає книг. Немає взагалі нічого. Лише дві тисячі гривень ми забираємо. Е... Та ну не знаю, не знаю, друзі. Не знаю, не знаю, не знаю. Давайте за п'ять тисяч гривень зараз візьмемо. Типу, мені просто хочеться вже грати е, по нормальним ставкам, тому що він замазав вже багато, і він зараз, ну, типу, зараз найвирогідніше, що він буде, ну, типу, ставити і окупати. Тому зараз не хотілося б брати якісь дешевезні бонуски, тим більше, що там взагалі без зірочок зіграло з восьмим іксом. Чого ні, чого ні, непогано. А, непогано, екстра спінчик, два десятих ікса, де, де взагалі? А, зіграло. Зіграло, Sensational, що? Що? А де ти його знайшов? дві п'ятсот, дві... Що? Так а що, ікс сто, мабуть? Чи ні? Чи трохи ні? ікс сто, друзі, ікс сто на базу, де ти його намутив там? Де там той ікс сто він побачив? Три екстра оберти, бабам! Це ми запікаємо. Ха! Оце так, друзі, оце так. Це просто, ну, щось неймовірне. Що він робить? Дав спочатку ікс сто, де він його там знайшов, я взагалі не поняв. Дав три екстра оберти, ну просто, я не знаю. Чого ти так раніше не грав? Де ти був? Де ти був, діду? Що таке? Ану? О, і зіграти, а ікса нема. Ікса нема, на жаль, шість шістсот наразі відіграли, ще оберти в нас присутні, тому, ну, взагалі зараз тільки в плюс граємо, тому хотілося б, звісно, там... А що він там? Оце ікс був, чи що він дав? А я не розумію, він щось, ви бачили? Щось він своїм оцим посохом, чи що він там мотильнув і на... Оце він робить, і що тоді відбувається? Нічого, то мені вже щось... А, він, він за... Опа! Скільки? Навіть не найс. Екстра спін є. І X є. І X є. Навіть з іксом не найс. Та що ти, ну, що ти собі думаєш? Ну, я не знаю, я не знаю, я не знаю. Міг, мені здається, грати краще. Міг, сто відсотків. Міг, але не літак. За п'ять тисяч гривень давайте ще одну таку візьмемо, тому що він вже, ну, типу, по такій ставці робив. Е, робив занос, тому чого б ні, чого б ні. Поїхали, давай, давай, старигань, показуй, показуй, показуй.
Нумо, десять обертів, давай. А, ні, ну зараз, типу, я вже хотів сказати, що він мало дав зірочок, а він на другий, на другий спін виправився. Ну добре, ну добре, давай, давай, два ікс і чотири ікс, але чотири ікс не зачепиться, проте два ікс буде в ділі. Давай, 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 давай. десять ікс екстра спін, десять ікс хотілося б, звісно, зачепити, бо там шляпи непоганий символ. Хм. Шляпи чи капелюхи? Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарі, шляпи чи капелюхи. Бо шляпа, воно звучить, знаєте, якось, ну, типу. Хм. Три оберти залишається. Так. Але лише тисячу гривень відіграли. Мало, мало, мало взагалі. Ікса нема. Може зараз? Зараз буде екстра спін. Так, передостанній оберт. Книги. Та де? Воно три рази, три рази підряд воно дає оцей символ, якщо я не помиляюсь. Екстра спін, о, на базу. А ікса нема. А ікса нема і зіграло непогано. Найс, добре, сімсот п'ятдесят гривень. Скільки там відіграло? дві, чотири. Ну, половину, коротше, половину. Ікса нема. Екстра спіна нема. дві сімсот п'ятдесят забираємо. Я не знаю, друзі, мені здається, що зараз от треба якась така шалена бонуска, просто потужна, яка буде просто вирішувати всі питання. Я гадаю, що за десять п'ятсот зараз не час. А за сім п'ятсот в цілому можна і спробувати, я так думаю. Проте давайте, поки грузиться, друзі, я вам нагадаю, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, друзі, там на вас чекає просто шалений, неймовірний подарунок. Поїхали, десять обертів, погнали. Давай. Іксів дає просто, ну, нормально, нормально. Питань по іксам нема. Взагалі, взагалі жодного питання. Проте грало б воно ще, грало б воно там зірочки оці, вілди, ікси, оце все. Оце все мені б, звісно, хотілося б трохи в більших кількостях мати, бо п'ять обертів залишається і двісті вісімдесят гривень відіграних зараз щось мене... Опа! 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 Ой-ой-ой! Оце на базу! Оце на базу, друзі! Просто! Скільки це? тридцять? Серйозно? Навіть більше? Ой-ой-ой! Майже сорок? Що воно там награло? сорок три тисячі гривень за спін, друзі. сорок три тисячі гривень на спін. Просто на базу. Що, що воно робить? Що цей слот просто робить? Я просто в шоці. Більш ніж п'ятдесят тисяч гривень в нас зараз на балансі. Просто починали з тридцяти. І воно ж, ну, воно зіграло лише одну бонуску. Це просто, що воно робить? Один оберт останній. Постав щось гарне? Постав, а? Книги! Книги з іксом! І екстра спін на базу. Скільки це? Знову сенсейшнал просто.
Що в грошах? сім тисяч п'ятсот, ще на базу, ще ікс сто, просто п'ятдесят дві тисячі гривень. Екстра спін. Книги знову! А ікса нема, а ікса немає, а ікса немає, друзі, лише найс тисяча вісімсот сімдесят п'ять, проте підрахуйте просто. п'ятдесят чотири майже тисячі гривень, шістдесят п'ять тисяч гривень на балансі, це просто топ-контент, це просто, ну, щось неймовірне, щось шалене, що цей слот виробляє, я просто не можу собі повірити. Я не знаю, ви, ви бачили отой, е, оту комбінацію, там, типу, було ікс чотири, ікс чотири та ікс шість, і якась, типу, поляна, ну, я, типу, щоб ви розуміли, показую, це не найдорожчий символ. Типу, найдорожчі це книги, а оці всі колби та шляпи і свиток, вони, типу, в одну ціну. Ну і ви просто, ну, ви бачили, що воно поставило, це просто щось неймовірне, я просто в шоці, друзі, я не знаю, мені здається, що більше воно нічого нам не насипе, тому на такій мажорній ноті, на такому топовому заносі, я гадаю, ми бу-, вже будемо за-, завершувати даний бонус бай, тому що витратили ми сто відсотків вже більше, ніж тридцять тисяч гривень, а занесли навіть в два рази, навіть більше, ніж в два рази. Це просто, ну, це просто шок-контент, що цей слот виробляє, я просто не можу перестати, а, коротше, дивуватись тому, що він робить, що він, типу, ставив. Ну, новий слот, я не знаю, може він, типу, на якійсь трохи більшій віддачі, ніж попередній, бо я не знаю, я скільки в нього граю, все заношу. Це просто шок-контент, друзі. Слот неймовірний, ви неймовірні, обов'язково підписочку в Телеграм, обов'язково заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок, друзі. Обняв, підняв, цей відеоролик вже підійшов до свого логічного завершення. Всім до побачення!
Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду, а також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі, до побачення.